У Полтаві попрощалися ще з двома загиблими воїнами. тридцятисемирічний полтавець солдат Володимир Науменко став на захист України у лютому цього року за контрактом. Служив на посаді номера обслуги у складі військової частини А тринадцять нуль два. У цивільному житті працював на будівництві, в охороні, також був волонтером, розповіла його бабуся Ніна Науменко.
Добрий був такий чоловік, завжди всім допомагав. І морально, і денежно. Учительниця розказувала, каже, ми поїхали в Києво-Печерську лавру. А туди йшли, а каже, бабушки сиділи по всій дорозі. Він каже, всім роздав усі гроші.
Володимир загинув чотирнадцятого вересня внаслідок удару авіабомби в районі виконання завдань за призначенням на Донеччині. У нього залишилися мати, відчим та бабуся. Поховали захисника на центральному міському кладовищі. Полтавець солдат Сергій Шебеда у цивільному житті працював на комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал». У лавах Зе Ес У служив номером обслуги у складі вісімсот тридцять першої Миргородської бригади тактичної авіації. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого в районі виконання завдань за призначенням у Курській області Російської Федерації Сергій загинув.
Старалися якось завжди все вместе, вместе, ми вместе з ним призивалися три роки з лишнім назад. Був гарним чоловіком, ніколи з нього нарікань на нього не було, життєрадісний.
Сергію Шебеді було сорок сім, у нього залишилися дружина, двоє дітей, мати та сестра. Поховали воїна на Затуринському кладовищі.